Медвежий горіх, саженці. Кому на привой, кому на дерева. Вже підрізані. Підрізані, лише, лишав пеньочки. Може, хто собі хоче як підрізати, але лишав пеньочки на всякий случай, щоб туди не висихав ствол. О. Такі метр вісімдесят, два метри навіть є. Підрізані. Листя вже лишилося, листя лишилося тільки на верхушках. Все, листя опадає вже легенько. Скоро будемо копати і відсилати. Ті, хто заказував медвежий горіх саженці, бажано, щоб продублювали свої закази, тому що десь когось міг не записати, чи телефон неправильний, тому що є два, двоє є, які телефони неправильні. Ось такі саженці вже рівненькі, чіткі. Матеріал суперовий. Ось така висота. Можу попідрізати, а можу не підрізати, тому що Нова почта такі високі не бере у нас. Всі ряди підчищені. На днях будемо копати ескаватором маленьким таким. Буде викопуватися, тоді покажу і корніву, і як воно все має бути. Ведмежий горіх.